Як зрозуміти, що людина залежна? Розпізнати залежність – це перший і один із найскладніших кроків. Нижче наведено ключові ознаки, якими можна визначити, що з людини може бути залежність. Ми розберемо їх у трьох рівнях – поведінковому, фізичному та психологічному. Поведінкові ознаки залежності. Втрата контролю. Людина вживає речовину частіше, ніж планувала. Не може зупинитися після однієї дози або одного келиха. Неодноразові спроби припинити, але безуспішно. Нав'язлива поведінка. Постійні думки про об'єкт залежності, алкоголь, наркотики, ігри тощо. Постійний пошук приводу чи способу використати. Зміни у способі життя. Відмова від колишніх інтересів, хобі, захоплень. Зниження працездатності, пропуски навчання чи роботи. Нова компанія часто з тими, хто теж вживає. Прихованість та брехня. Людина починає брехати, ховати факти. Може ховати речовини, гроші, телефон. Агресивно реагує питання поведінці. Фізичні ознаки залежності. Зміни у зовнішності. Втрата ваги, блідість, мішки під очима. Сліди від уколів, шкірні висипання. Почервоніння очей, нестабільна хода, тремтіння. Симптоми абстиненції, ломки. Дратівливість, тривожність, безсоння. Нудота, пітливість, озноб, судоми. При алкоголізмі – похмілля, при наркотиках – ламання, при ігроманії – сильна психоемоційна напруга. Зростання толерантності. Згодом потрібно все більше речовини або стимулів для того ж таки ефекту. Людина вже не відчуває задоволення від звичної дози. Психологічні та емоційні ознаки. Перепади настрою. Швидка зміна радості та агресії. Неадекватні емоційні реакції. Ізоляція. Людина уникає сім'ї, друзів. Багато часу проводить на самоті або в підозрілій компанії. Заперечення проблеми. Людина каже: я будь-якої миті можу зупинитися. Критикує чи глузує з ідеї лікування. Звинувачує інших: ви мене довели, у всіх бувають труднощі. Важливо пам'ятати. Одна-дві ознаки ще не означають залежність, але є тривожним сигналом. Залежність – це хвороба, а не слабкість характеру, і вона потребує професійної допомоги. Чим раніше виявлено проблему, тим вищі шанси на успішне відновлення.